1 квітня в Україні набувають чинності нові тарифи на житлово-комунальні послуги, а також на енергоносії для підприємств. Зокрема, у кілька разів підвищують ціни на тепло, газ і електроенергію. Ізюмчани зараз розмірковують над тим, якою буде сума субсидії, і чим ближче до обіцяного оформлення субсидії на комунальні послуги, то більше виникає питань. У зв'язку з таким навантаженням на кишені громадян, повідомляє начальник управління праці та соціального захисту населення Надія Петрова, оформити субсидію на оплату комуналки тепер можуть не тільки незахищені верстви населення, а й ті, хто має середній дохід. Процедура подачі документів на отримання компенсації стане простіше вже з 1 травня цього року.
Заяви і декларації на оформлення субсидії вам повинні розвести комунальні підприємства, надавачі послуг. Тому уже до 15 квітня разом з квитанціями за оплату ви отримаєте бланк заяви і декларації. Для того, щоб вам легше було її дома заповнювати, ми на зворотньому аркуші декларації написали порядок заповнення декларації. На зворотній сторінці заяви написали, як заповнювати цю заяву. Цю заяву ви можете або принести до нас в управління праці, або відправити поштою. Я хочу вам сказати, що постанова, яка вступає в дію з 1 травня, дає вам право користуватися субсидією рік. В управління ви повинні здати тільки заяву і декларацію. Більше ніяких документів. Якщо ж ви захочете звернутися до нас зараз, в квітні, то ми вам будемо оформлювати субсидію на півроку за старою ще постановою, тому що нова, знову нагадую, вступить в дію тільки з 1 травня. Зараз дуже багато задають питань, що робити, буде нам субсидія на квітень чи не буде, тому що субсидія у них закінчується 31 березня. Субсидія буде продовжуватись вам і на квітень місяць, по той період, поки не буде припинено опалювальний сезон.
Тим же, хто вже користується субсидією, її нарахують автоматично. В такому випадку можна не звертатися до управління, наголосила Надія Петрівна.
Тому що в травні місяці ми проведемо, скажімо, таку перевірочку, і всі ті, хто потребує субсидії, в кого вона буде подовжуватися, ми її подовжимо вам до жовтня місяця.
У кого не буде виходити по тих ваших документах, ви можете звернутися до нас 1 травня. От у нас зараз 8600 користувачів субсидій. Да? Вони можуть сидіти спокійно і ждати від нас повідомлення, бо ми будемо перераховувати. Получиться в них субсидія, бо з 1 ж мая вже вступає в дію постанова, а опалювальний сезон у нас подовжився в квітні. Да? З 1 квітня начебто їм повинно перейти. Да? Ми в ручному режимі все це прорахуємо. І якщо їм положено, ми перерахуємо субсидію і направимо їм повідомлення. У кого не получиться, не вийде за тими доходами субсидія, ті просто повідомлень не отримають.
Оформити субсидію можуть громадяни, які орендують житло. Але для цього їм потрібно мати договір оренди на квартиру або будинок, а власник нерухомості повинен відкрити на орендарів рахунки в комунальних підприємствах, що надають послуги. Також наразі не враховується майновий стан сім'ї. Субсидію можуть оформити навіть непрацюючі особи, а непрацездатні пенсіонери та інваліди за рішенням комісії мають право на збільшення соціальної норми житла, на яку надається субсидія.
106 постанова повертає право людям, які користувались субсидією на загальну площу, знову отримувати субсидію не на соціальну норму, як ми вам давали до цього, а ми вам давали субсидію на соціальну норму, а всю площу зайву ви оплачували без субсидій. Тому зараз всі ті, ви знаєте, в кого є зайва площа, вони обов'язково повинні до нас звернутися з заявою, щоб ми їм перерахували субсидію на загальну площу. Але порядок надання субсидії на загальну площу залишається старим. Що він передбачає? Він передбачає акт обстеження, тобто, якщо ви подали заяву на загальну площу, до вас буде направлено соціального інспектора, він складе акт обстеження і на комісії, до складу якої входять і депутати, і центр зайнятості, очолює цю комісію заступник міського голови Олексій Михайлович Полях. Ваше питання буде розглянуто і прийняте рішення, давати вам субсидію на загальну площу чи не давати. Сьогодні не враховується майновий стан. Якщо ви маєте два житла, ви маєте два транспорта, ви звертаєтесь до нас без всяких обмежень. Якщо у вас в родині є непрацездатна особа, і вона не стоїть ні в центрі зайнятості, ніде не працює, ви теж маєте право до нас звернутися. Крім того, 106 постанова дає право Отримувати субсидію вам на дві квартири. Ви маєте два житла. Але в одному житлові живе ваш син, припустимо, але власником житла є ви. Ви маєте право оформити особові рахунки на сина, то і ви, і ваш син, то єсть два приміщення буде користуватися субсидією. Якщо ніхто з членів сім'ї не працює і не можуть надати довідок, а член сім'ї є працездатною особою, ми проставляємо йому мінімальну заробітну плату 1218 гривень.
Варто підкреслити, той, хто внесе в декларацію про доходи неправдиву інформацію згідно 106 постанові, яка вступить в дію з 1 травня, повинен повернути отриману субсидію у двократному розмірі.
В заяві і в декларації ви повинні нам надати тільки достовірну інформацію. Все те, який доход ви отримали, які ви маєте транспорт, які ви маєте земельні ділянки, які оформлені. Все-все ви повинні вказати в декларації.
В управлінні праці та соціального захисту населення двічі було проведено наради з комунальними підприємствами, в яких вже готуються бланки та заяви для бажаючих оформити субсидію.
Бланки, заяві, декларації, і буквально вже на днях ми почнемо їх розносити. Кожна сім'я отримає бланк і заяву. Це буде чи в поштовій скринці, чи віддано особисто в руки. Тому люди повинні не панікувати, а чекати. Якщо в якомусь випадку, скаже, до вас не дійде декларація або заява, декларації і заяви будуть в усіх комунальних підприємствах, в енерго, кругом будуть, можна буде взяти. І так само вони будуть в управлінні праці. Минулого понеділка почали вже попередній запис людей, тих, хто буде до нас приходити вже з 1 травня. Тому ви можете зателефонувати за телефоном 2 87 33 і записатися на число, конкретну годину, коли ви прийдете для того, щоб здати документи і задати питання.
Ще раз нагадуємо, за всіма питаннями слід звертатися за телефоном 2 87 33 або ж до спеціалістів управління праці та соціального захисту населення.